Всім мирного неба. Вітаю всіх мешканців концтабору У. Так, Сільвер Вульф. Знову не бритий, бо на коп не бриється. Так, маємо ми ось поле. Поле мовно зас- засіяне, так що можуть в будь-який момент дати по шапки, по кепки. Так, прогуляюся пару кілометрів. Е- Воно там ззаді ось у нас тут тераска над ставком. Ставок вже копаний вже після Другої світової. Хутір. І це я вже його не перший раз спробую якихось його ознаки знайти, але поки, поки що то було схоже, але не то. І зараз ось цієї тераски, треба терасу шукати, та що над водою перша тераса, тому що друга там не підходить, це буде величезний бугор, і його, його дуже сильно задувало вітером. А якраз нам чим схил підходить, тому що у нас він дивиться на південний захід. Якраз місце для поселення. Ну, воно ззаді воно ставочок. Ой, не видно, не видно, там воно ззаді ставочок. Зараз піду, поки не нагнали. Вибачайте, ближче підходити не буду. Моторолка не витягне, не передасть. Воно, бачите, аж де внизу вода. Тобто ставок майже повністю пустий. А колись це був один з найглибших ставків в околиці. І цей ставок, він вище за, за течією, він живив все місто. Канали там йдуть, так далі, і нижче йдуть. І його спеціально, ті, що зараз тут заправляють агрофірма, вони спеціально його спустили, якоби під реконструкцію. Так він вже більше десяти років стоїть. А в місті потихеньку падає рівень води і якість води. І так само ж і нижче за течією сохнуть поля. Вони тут свої поля поливають, в них є поливальні станції. Ось так ось. Так потихеньку роблять пустелю. Ви кажете, клімат, клімат, глобальне потепління, парниковий ефект. Ніфіга, це все, все локально робиться на місцях. На місцях.
Все понад річкою завалено цеглою. Ось ось саме найстаріша. Бачите, яка вона пориста. Ось о, кра... вкраплення вапна. Там що тільки там немає. Але тут два кілометри відсюди ферма. Була і є. І ще одна ферма. Сюди вивозили, але це може бути або з якихось демонтованих будов залишки, ті, що вивезені на поле. Може бути, щось було. Хожу по терасах, ось таке ось кругом валяється, але цікавих сигналів немає. І я не копаю дрібні чорні сигнали, тому що мені лень. Так. Територія досить обширна. І ось на, на кожній терасці щось таке і валяється. Гадаю, що тераси це якраз, ну, більша частина з них, майже всі, це якраз туди, мабуть, і привозили. І, а потім розрівнювали і залишалось такий якби рівненький, вирівняний бугорочок. Ось такі справи, малята. Йдемо далі. Проходжу ще одну тераску маленьку на схилі. Ось бачите, какая кераміка. Що то більш з пізнього. От. Ну це може все що завгодно бути. Може сюди із ферми попасти. Ну, факт тому, що не тераски. Їх тільки видно, коли до них підходиш. Весь схил в таких терасках. Одна, друга, третя. Отакі бугорки. Ну, ходимо, ходимо. Так, кажуть, що саморобки не бачать дрібні штуки фортуни. Козари. Ось хрень. Ось хрень завбіжки. Міліметрів п'ять з дирочкою, бачите? Латунна проставочка. Щось таке стареньке. Пішов тут типа під воздух, щось таке. Так, ось катушка. Ось катушка.
Десь сантиметр железно. Я на полі знайшов. Ви кажете, що фортуни погано бачать дрібні речі. Отакі справи. Сонечко, де там сонечко? Фух. Коротше, тільки там от, як була кераміка, там щось було. А тут уже далі ні хрена немає. Цегли майже нема. Кусочки. Це я вже пройшов поле. Назбирав шмурдяку чорного металу. Т Д окуляри і так далі. Кілограм близько п'яти. Так. Ні, це на хряпалку більше, ніж у мене. <laughs> Так що отам ось, якщо там щось було, то ймовірніше, що там. На тих терасках. Я вже поле вже пройшов. От вчора коп був набагато цікавіше. Я вчора, вчора не знімав. Вчора за півгодинки я пробігся по засміченому городику, там де гарбузи сіяли, баделиня перебирали. От тут було, блін, по фану. Чотири монетки, хоча дві пізні радянські, зашморгані, дві ходячки наші, п'ятдесят і десять копійок. Всякі там цікаві штучки. Повний карман проволоки, корків з-під горілки без козирки, бо там, ну, період десь такого ось, шістдесяті, вісімдесяті роки, все, все барахло. Хоча пару було таких більш давніх знахідок, болт красивий був, латунний, під квадратний ключ, не шестигранний, а квадратний, старий. От я, я не знімав. Я так просто побігся, а що там можна було. Це знімаю і ні хрена немає. Монет нет. Дві шмурдинки, проволока. Ну, я дійшов, зараз я дойду ще до кінця поля, буду підніматися на гору. Там вже машинка жде. Ще може ще терен пошукаю. І додому. Йо-хо-хо, тут та камера. Йо-хо-хо. Фортунку не надуриш. Дві копійочки. Здається, сорок восьмого року. Такі ось глиби треба ворочати, щоб дістати. Ой, за сьогодні єдина монетка до реформи. Надіюсь, що відміється добре. Фух. Какой я радий. Фортунку не надуриш.
Ось вони, реалії копу. Оце, що таку глибу видобать, таку на глибу видобать. Я під ними все, блядь. Консервна банка, сука. Алюмінієва. Пищить зашквар, короче, блин. Катін пятак отдихає. Такий сигналіще, бля. Реалії копу. На цьому буду прощатися, буду вже бігти, замахався, жарко. Сонце спину шкварить. Фух, все. Всім мирного небо. Неба і тихих ночей. Підсумок вже дома. Три годинки по полю. Оце все алюмінієвий шмардячок. Чорний смочний смердячок. Ось. О. Що то? То якийсь алюміній чи саме. Ось єдина монетка. Дві копійочки живенька помию. Помиється добре буде. Так, отак ось.